Обвинувачувану у запереченні російської агресії допитали у Кіровському районному суді Кропивницького. Жінка своє обличчя показувати заборонила. Зі слів прокурора Володимира Лещенка, вона робила публікації про заперечення російської агресії на власній сторінці у Фейсбуці.
Жителька міста Кропивницького обвинувачується в поширенні матеріалів, в яких міститься заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років. Постила е, зображення, е, писала коментарі, в яких містилися заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України.
Свою провину обвинувачувана не визнає. Під час судових засідань захищає себе сама. Вважає, що її публікації мають інакший сенс, ніж заперечення російського вторгнення в Україну. Сказала, що вона висловлювала невдоволення українською владою. Військові дії Росії не підтримує.
Період воєнно-політичного режиму, який в нас існує в державі, я вважаю, що такі є. Я, ризикуючи своїм, можливо, життям та здоров'ям, здійснювала написання постів в мережі Facebook. Це моя власна думка. Я не визнаю, що я скоїла злочин. Я вважаю дискримінаційний закон, щодо якого, відповідно до якого мене притягують до кримінальної відповідальності. Але для того, щоб довести це, потрібен час.
За інформацією судді Руслана Бурка, обвинувачувана народилася тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Росії. На період слідства у жінки вилучили комп'ютер та провели лінгвістичні експертизи, що мають статус доказів, говорить прокурор. З його слів, у двох висловлюваннях виявили ознаки злочину.
тридцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року, відповідно до обвинувального акту, поширила зображення з текстом, ну тут великий текст, але суть, суть основна полягає в тому, що русские желают украинцам избавиться от нацистов-сатанистов, что развязали войну против России, которая уничтожает сегодня украинский народ и государство Украина. Запитання, чи поширювали ви вказане зображення у своїй мережі Фейсбуці?
Звісно, поширювала.
За матеріалами слідства, каже прокурор, підозрювана називала вторгнення Росії в Україну спецоперацією.
нуль п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року також на аккаунті поширено зображення з текстом «Спецоперации проводятся в основном против террористов, а не против государства. Россия войну Украине и украинцам не, не объявляла». Чи поширювали ви вказане зображення на своєму ресурсі?
Так.
Судове слідство у справі закінчили, сказав суддя. тридцятого березня відбудуться дебати. Ірина Плулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.